Короче, слухайте анекдот.
Ты дура, ну, ну, ну зачем ты?
Слухайте, з кумою тільки що прочитали. <clears throat> Короче, собираються всі охотники за круглим столом, за чарочкою водочки, ви поняли, да? І кожен же ж давай друг другу хвастатися, хто чим, хто що спіймав, хто що кого застрелив, короче. І тут доходить очередь, короче, до последнього охотника, доходить до нього очередь. Кума всцялася. Фух, ну, короче, доходить до нього очередь, він, і, і він розказує, каже, іду я лісом, короче, тут, каже, натрапив, каже, на слід, на слід медведя, каже, ё-моё, думаю, оце я попав, короче. Тут раз придавило, короче, срать його. <laughs> Він, господи, прости мене, він ружьё ставив в стороночку, сам же ж присів тихесенько, зробив своє діло, ну, як обично ми робимо в лісі, да? Пересів далі. Ух, і в мене пика. Пересів, короче, далі. <clears throat> Чую, каже, щось тявкає, тям, тямкає, каже, повертаю голову, медведь, каже, гамно моє жре. Повертаю голову, каже, медведь гамно моє жре. Ой, ну тут же всі так же слухають, каже, ну і що, каже, ти взяв, ти його хоч застрелив? Він каже, та який там, каже. Каже, я срав, поки він не наївся. Каже, срав, поки він, поки він не наївся. Ой.